Відбувалася конференція за участю Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, керівників силових структур та громадських ветеранських організацій. Відзначалося, що зараз всю увагу сконцентровано на проблемах учасників АТО. Однак в Житомирі велика кількість воїнів-афганців, представників правоохоронних органів, СБУ, прикордонних військ, які теж брали і беруть участь в АТО, і в них ті ж проблеми. На сьогодні вже затверджено виділення 76 гектарів землі для учасників АТО, тому треба створити робочу групу з усіх представників, які б координували цей процес.
Основная задача этой конференции, я понимаю, скоординировать работу различных общественных организаций, всех служб для того, чтобы сделать процесс, и начиная от процесса психологической адаптации воинов АТО, которые возвращаются, решение материальных проблем, решение проблем со здоровьем, решение проблем там с выделением тех же земельных участков или обеспечением жильем военнослужащим, максимально прозрачным и, с другой стороны, скоординировать усилия общественных организаций, которые занимаются вопросами участников АТО. Потому что очень много моментов идет параллельно процессов, есть достаточно много общественных организаций, которые занимаются этими проблемами. Нам надо все-таки объединить усилия, скоординировать работу.
На конференції було поінформовано присутніх щодо роботи обласного і районних військових комісаріатів із отримання статусу учасників бойових дій, призначення пенсій по інвалідності, вірогідності сьомої хвилі мобілізації.
Що стосується добровольців, розглядається питання тільки учасників, які призивалися в добровольному порядку, проходили в добровольчих батальйонах, але ж що стосується їм надання учасників антитерористичної операції, це ті, які тільки були зараховані до військових частин, тобто до Міністерства оборони і інших формувань.
Актуальними були питання працевлаштування учасників АТО та членів сімей загиблих воїнів, боротьби із дезертирством військовослужбовців, притягнення до кримінальної відповідальності офіцерського складу за халатне відношення до служби та незаконного обігу зброї. Піднімалися питання соціальної і медичної реабілітації учасників АТО, виділення благодійними організаціями медикаментів для реабілітації військовослужбовців. В цьому плані вдячність було висловлено товариству «Первоцвіт Фарм», яке за минулий рік надало медикаментів та іншого обладнання на суму понад 300 тисяч гривень. А зараз в Житомирі відкрило соціальну аптеку для учасників АТО та воїнів-афганців, де всі ліки будуть відпускатися за цінами виробника.
Для предприятия це тільки ми за налоги заплатимо, все остальне, як це буде, ну, будемо говорити, за що купили, за що і продали. Знаєте що, тому що у вас це благодаря вам, значить, ми ведемо бізнес, Всегда знаєте, ну, що на сьогоднішній день, значить, покупна способність падає, значить, економія теж падає. І зараз не надо, ми не думаємо про бізнесмени, не тільки там первоцвіт, а всі остальні, значить, не повинні думати про прибуток, а повинні як, щоб остатися хоча б з рубашкою. Тому знаєте, яка зараз ситуація, зараз як будто затишшя, але благодаря це вам, значить, ми і проводимо тут бізнес.